Всіх вітаю! Сьогодні сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Це у мене двохрічка саджанець. Прошлою весною був привив сплячою брунічкою. Сорт е, нектарина іспанської селекції, сорт Бореал. Дуже цікавий нектарин. Е, дуже мало чим пошкоджується. Мені це дуже подобається. Е, і товарні якості в нього, я так розумію, е, дуже гарні, і це тішить, тому що е, комерційний сорт нектарина ще ніхто не відміняв. От. Ну, скажу зразу, нектарин, який ми купуємо на ринкові, в супермаркеті, і той, що визрів природнім шляхом, на смак це два інших нектарина. Тому дуже таке, знаєте, у мене частенько буває, хтось з гостів пригощає нектарином, а вони думають з дерева, та це щось там кисленьке купляли в супермаркеті. А коли куштують, не можуть повірити своїм очам, що це дійсно нектарин і що він просто такий смачнющий. Коли, знаєте, йому вистачило сонечка, догляду, і він був зірваний з дерева напряму вже тоді, коли він визрів. Зараз ми його скуштуємо. Ось такий він красень. Плодики, звичайно, невеличкі, бо саджанець, самі розумієте, двохрічка, знаєте, не було коли нормувати, це так лишився для себе, щоб в колекції тримати. Угу. Просто бомба. Смак білом'ясий, як самі бачите, смак просто неперевершений. Солодкий, медовий. Знаєте, аромат. От просто нектаріно, який дозрів природно на дереві. Соку, як самі бачите, вистачає. Ось такий він, Бореал. Кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нової зустрічі, друзі.